10 тисяч гривень за хворобу і 20 тисяч гривень за поранення. Такі суми допомоги отримують військові з Рівненської громади, які від 24 лютого захищають Україну на фронті. Відповідне рішення прийняли на засіданні виконкому у Рівному. Також виділили 15 мільйонів гривень на теплий одяг для рівненських військовослужбовців. Це 14 мільйонів субвенцій для бригад тероборони та 1,5 мільйони для добровольчих формувань.
Сьогодні рішенням виконкому було виділено 14 мільйонів гривень на придбання зимового теплого одягу для військовослужбовців, зокрема для військовослужбовців, які саме з Рівного, з Рівненщини несуть свою службу на відповідальних позиціях, як на кордоні із сусідніми країнами, як на гарячих таких доволі інтенсивних позиціях.